Бізнесмен-мільярдер Ілон Маск хоче скоротити федеральні витрати на два трильйони доларів. Він буде співголовою Департаменту урядової ефективності консультативної комісії президента Дональда Трампа. Це не вперше, коли адміністрація Білого дому обіцяє зменшити державні витрати.
Presidents have been talking in one way or another about downsizing or reducing the role of government since the founding of the Republic.
Президенти в один чи інший спосіб говорили про скорочення або зменшення ролі уряду з часу заснування республіки.
Це розпочалося за часів третього президента США Томаса Джеферсона на початку дев'ятнадцятого століття. Джеферсон скасував деякі військові та урядові посади, тимчасово зменшивши витрати.
I am convinced that at least four million have been given employment.
У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Франклін Рузвельт збільшив федеральну робочу силу, аби долати Велику депресію. Новий курс Рузвельта дав роботу мільйонам людей, підтримавши бідних, одночасно стимулюючи економіку. Робочі місця скоротили, коли криза минула.
I, Ronald Reagan, do solemnly swear.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Рональд Рейган сформував комісію, яка називалася «Комісія Грейс», попросивши групу з близько ста п'ятдесяти бізнес-лідерів знайти шляхи подолання неефективності.
President Reagan asked the Grace Commission to look at the government with an eye towards making it work more like a business.
Президент Рейган доручив комісії Грейнс оцінити уряд з погляду того, як змусити його працювати більше як бізнес.
Але на вебсайті президентської бібліотеки імені Рональда Рейгана сказано, більшість рекомендацій, особливо ті, що вимагали законів Конгресу, так і не були виконані. Проте деякі історики кажуть, що Рейгану вдалося змінити національну дискусію на користь зменшення ролі уряду у вирішенні суспільних проблем.
Development is encountering difficult.
It was a fundamental sea change um, from you know the previous century, really, of of uh, expansion of the role of government in society.
Це була фундаментальна кардинальна зміна порівняно з попереднім століттям, коли йшлося про розширення ролі уряду в суспільстві.
У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Білл Клінтон працював над скороченням близько трьохсот тисяч федеральних робочих місць, переважно за рахунок відправлення на пенсію та аутсорсингу.
Certainly, uh, one of the more significant administrations in terms of reducing the role of government um, of the modern era.
Безумовно, одна з найвидатніших адміністрацій у плані зменшення ролі уряду в сучасну епоху.
Під час свого першого терміну Дональд Трамп доручив заморозити прийом на роботу в урядових структурах і проводив інші скорочення. Тепер він хоче, аби його департамент урядової ефективності завершив цю справу. Дехто ставить під сумнів мудрість бізнесового підходу до управління урядом.
When you're
Коли ви уряд, ви відповідальні перед народом, і ваша мета не заробляти гроші. Ваша мета – надавати послугу та захищати націю. У приватному секторі багато шахрайства та марнотратства, тому я не впевнений, що бізнесмени є найкращими людьми, навіть аби виявляти, викривати шахрайство та марнотратство.
Щоб донести своє бачення, Трамп і Маск використовують один інструмент, якого не було під час попередніх спроб скоротити урядові витрати.
There can be a faster and more comprehensive because of social media.
Завдяки соціальним медіа реакція може бути швидкою та комплекснішою.
Members of Congress respond more to social media than the old-fashioned letters they used to get.
Члени Конгресу зазвичай більше реагують на соцмережі, ніж на старомодні листи, які вони отримували.
У багатьох випадках скорочення спочатку мають бути погоджені Конгресом. Ірина Шинкаренко, Дора Мекуар, Голос Америки, Вашингтон.